Російські війська цілеспрямовано вдарили по готелю в Харкові в ніч проти четверга, написав у Фейсбуці начальник обласного управління поліції Володимир Тимошко. А в коментарі Суспільному додав, готелем користувалися здебільшого іноземні журналісти. Військовослужбовців там не було. Як повідомила турецька агенція «Анадолу», під обстріл у Харкові потрапили її кореспонденти. Журналістам вдалося вибратися з охопленого полум'ям готелю самотужки. Загалом поранених унаслідок удару вже 13, сповістила в телеграмі обласна прокуратура. Лариса Говина передала ранкові подробиці.
Такий вигляд нині має готель у середмісті Харкова. Ввечері 10 січня росіяни вдарили по ньому двома ракетами. Одна влучила в будівлю, друга – біля ганку. Від ранку слідчі та вибухотехніки збирають уламки ракет, які летіли з боку Білгородської області Росії, говорить речниця поліції Харківщини Олена Баранник.
Сьогодні під час додаткового огляду місця події на вулиці Шевченка вибухотехніки знайшли уламки російських ракет, і вже зараз можна говорити, що це були ракети С-300. Буде проведена ще додаткова експертиза.
Ці кадри Суспільне зафільмувало менш як за годину після влучання. За даними поліції, поранення внаслідок удару по Харкову дістали 13 людей. Начальник слідчого управління Сергій Болвінов повідомив, у тяжкому стані в лікарні адміністратор готелю. Серед поранених – кореспондент турецького видання «Анадолу Едженсі». За останні 2 тижні це другий готель, по якому вдарили російські військові. Ввечері 30 грудня ракетою вони поцілили у готель «Харків Пелас». Лариса Говина, В'ячеслав Мавричев, Антон Каліта. Суспільне новини. Харків.